В двадцять третьому році активно йшли роботи саме захисту енергетичних об'єктів, і це був такий пріоритет держави. А, звичайно, відновлення транспортного сполучення. Пам'ятаєте, як тільки відігнали орків з Київської області, з Чернігівської області, Сумської області, як дуже активно відновлювали транспортне сполучення, будувалися мости, відновлювались дороги, то тому що тут дорога, транспортне сполучення – це якраз життя, яке забезпечує доступ до населених пунктів, до послуг і таке інше. Тому наступний пріоритет – це зрозуміло, що саме відновлення транспортного сполучення, воно завжди буде в таки, в такому пріоритеті держави. А третій момент, не менш важливий, це укриття, особливо укриття для наших навчальних закладів. І на сьогодні там ведеться робота, але все одно там сказати, що на сто відсотків виконане завдання по забезпеченню в країні, в громадах укриттями, це, ну, це буде неправдою. Наприклад, в тій же Чернігівській області, я там нещодавно була, є населені пункти, де там не вистачає там сотні укриттів, тому що ну, вони там не були збудовані при Радянському Союзі, і не було там, немає якихось споруд подвійного призначення, там якогось чи паркінгу, чи підвального приміщення, яке можна використовувати. Там потрібно будувати з нуля, це і додаткові і, і кошти, і яких не завжди, не завжди вистачає. Ну і, звичайно, в пріоритеті це, це якраз житлова інфраструктура, тому що ну, для українців, для того, щоб вони і поверталися в Україну, і взагалі а, могли там працювати, жити тут, для них надзвичайно важливо.